Скажу, ми знали, куди ми їдемо, і знали, який противник. І, повірте, одно завдання було номер один — не багато пропустити і десь создати конкуренцію команді, щоб вони побачили, що не зря нас сюди визвали. Перші 15 хвилин однозначно ми десь і загубилися, прем'єр-ліга, і нам було важко у деякій мірі зловити. Бачите, футболісти почали продавати. Ну, в команді майстрів не можна продавати, треба грати професіонально до кінця. Ну, вже бачите, в кінці першого тайму воно десь трохи вирівнялося, і моменти мали. Ну і за другий тайм ви вже бачили, що вже можна було, десь і моменти мали, і гольові моменти мали. І що радує одно, що проведений тренувальний збір зараз, що ми проводимо. І ви бачите, команда в кінці додала, і це говорить про те, що йдемо в правильному напрямку.
Чи є проблеми в атаці? Бо розвиток атаки з гольовим рішенням був.
Ну, ви знаєте, не можемо ми говорити на такому рівні, що є у нас проблеми з атакою, тому що це прем'єр-ліга, і ми знаємо, якщо у нас Семенець кращий бомбардир ліги, то судити його по цій ігрі я би не хотів. Будемо бачити, як воно буде. І ви бачили, що з травмою у нас вийшов Василь Чорний, ми його мусили замінити в другому таймі. І у нас травмірований Стьопа Клекотало, як він бойовитості, то десь довів ігру до кінця. Ну і хотів би виділити, ви бачили, що Дубчак Андрій старався, і двойне серце, здоров'я його там допомагало, десь було, атакували, було у нас звідти з того сторони.